Вітаю вас, шановні батьки і кмітливі дітки! І знову пропоную всім продовжити нашу подорож містами України. Запрошую вас на екскурсію по головному місту нашої країни. Так, діти, це Київ, столиця України. Одне з найкрасивіших і найстаріших європейських міст, яке розташоване на берегах ріки Дніпро. Поряд із сучасними хмарочосами, торгівельно-розважальними комплексами знаходяться цікаві історичні будівлі та пам'ятки міста. Діти, центральна вулиця Києва називається Хрещатик. Вона дуже широка і гарна. Головна площа столиці – Майдан Незалежності. На ньому відбуваються важливі події і заходи нашої країни. Згідно легенді, заснували місто три брати – Кий, Хорий, Щек та сестра Либідь. Саме на честь брата Кия місту дали назву Київ. Якщо, дітки, ви будете у Києві, обов'язково відвідайте з батьками цей живописний куточок міста – Андріївський узвіз. Тут можна побачити старовинні будівлі, музеї, познайомитися з виробами народного мистецтва, спробувати страви української кухні. Саме тут знаходиться дуже гарна Андріївська церква, в якій зараз розташован музей. Якщо ви пройдете далі, то опинитеся в дуже цікавому місці на пейзажній алеї. Є тут незвичайні лавочки, два фонтани. Популярна фотозона з дивовижними скульптурами, які прикрашені кольоровою мозаїкою. Один із головних символів Києва, який вражає величчю і розмірами, є скульптура-монумент «Батьківщина мати». Навколо неї мальовничий парк, в якому гуляють дорослі і діти. В нашій столиці є таке місце, як ВДНГ. Тут, дітки, ви разом із батьками можете побачити багато цікавого і знайти для себе захоплюючі розваги. У парку розваг є спортивні майданчики для гри у волейбол і футбол, гойдалки та зона для пікників.
Оранжерея з унікальною колекцією рослин. Тропічна ферма «Планета метеликів». Єдина в Україні виставка-ферма живих метеликів. Контактний зоопарк, де ви, дітки, можете познайомитися із пухнастиками, погодувати їх, погладити і просто поспілкуватися. Є також майданчики з батутами, де можна пострибати і повеселитися. Не можу не згадати Київський театр ляльок. Це справжній чарівний замок, де ви зможете насолодитися неймовірними виставами і опинитися в чудових казках. До вашої уваги Київський зоопарк. Він один з найстаріших і великих зоопарків України. В ньому мешкає дуже багато видів тварин з різних куточків нашої планети. А зараз ми з вами відвідаємо Київську дитячу залізницю. Це залізниця, якою керують діти. Ви разом з батьками можете приємно провести час, вирушив у захоплюючу подорож справжнім потягом. Київ визнали найзеленішою столицею Європи. У місті знаходиться дуже багато парків, безліч алей і скверів. Я в захваті від Київського ботанічного саду імені Миколи Гришка. Це найкрасивіше місце не тільки в Києві, а й у всій Україні. В травні тут квітне бузковий сад. Він неймовірно гарний, і відвідувачів в ньому стає ще більше, ніж раніше. А ви знаєте, що один із символів Києва – квітучий каштан. Коли зацвітають каштани, то вони ще більше прикрашають київські вулиці та бульвари. Сподіваюсь, що вам сподобалась подорож Києвом, і ви обов'язково відвідаєте столицю нашої країни.